Вітаємо з Днем Збройних сил України! Дорогі захисники та захисниці Збройних сил України! У цей особливий день ми хочемо висловити вам свою безмежну вдячність. Ви наша гордість, наша сила і надія. Завдяки вашій мужності, відданості і самопожертві ми маємо можливість жити, мріяти і працювати. Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом, підтримкою та вірою. Нехай у ваших серцях завжди палає світло надії, а поруч будуть люди, які щиро люблять і чекають. Зичимо вам міцного здоров'я, віри у свої сили та найголовніше – перемоги. Від щирого серця бажаємо вам миру, спокою та яскравого майбутнього для вас і для всієї нашої країни. Дякуємо вам за вашу сміливість і відданість. Нехай доля вас оберігає, а кожен ранок приносить радість, а вечір – спокій. Ви наші герої, наша гордість та наш захист. Нехай Господь вас оберігає на кожному вашому кроці. Щиро вдячні, що ви стали нашим щитом.